Уроки проходять наче у справжній лікарні. У Рівному діє симуляційний центр. Він є структурним підрозділом Рівненської медичної академії. З часом його вдосконалили та розширили. Центр функціонує уже понад три роки. Усе для того, аби надати студентам якісне навчання.
Створений для того, щоб нашим студентам ми могли, вони могли навчитися тих практичних навичок, які вони не можуть навчитися в реальному житті і по лікарні. Вони спочатку вчаться всі на симуляторах, і щоб потім вже до пацієнта йти, вони знають, що робити, як робити.
Розширили центр у дві тисячі двадцять другому році. Утім, цю ідею виношували давно. У фінансуванні допомогла Рівненська ОДА та облрада, а також небайдужі меценати.
Після того, як прийнято було рішення про ліквідацію МСЕКів, частину приміщення, там, де знаходився МСЕК, передали в Рівненську медичну академію. Тоді створилася ідея розширити симуляційний центр і наповнилося обладнанням, які могли дуже багато, що допомагали благодійники, дуже багато передавалося нам від благодійних фондів і матеріалів і симуляційних.
Поява симуляційного центру та його розширення змінило хід навчання майбутніх медиків. Там студенти проходять заняття із різних напрямків медицини.
Це є клас терапія, педіатрія, хірургія, <clears throat> акушерство, гінекологія, а також є ще клас догляду за хворими і сестринської практики, які обладнані манікенами, обладнані необхідним устаткуванням.
Кожен кабінет обладнаний новими технологіями та необхідною технікою. Для студентів підготували реалістичні манекени, необхідні ліки. Усе, аби відчути себе справжніми медиками. Кожен кабінет – окрема галузь медицини.
Ви знаходитесь в кабінеті амбулаторного прийому, і е, де проходять такі основні, скажімо, предмети або компоненти, це як медсестринський діагноз і організація медсестринського процесу. І саме основне тут відпрацьовуються практичні навички.
Дана аудиторія, вона передбачена для того, щоб, по-перше, надає можливість відпрацьовувати практичні навики з напрямку підготовки педіатрії. Тут можна відпрацювати і ін'єкції, тут можна відпрацювати постановку Б Ц Ж, щеплення проведення. Можна також все, що стосується догляду за новонародженою дитиною.
Є й навіть і так звана операторська кімната.
Викладач може навіть бути і не присутній, він може бачити все в режимі онлайн за допомогою камер, а також може бачити через напівпрозоре скло виконання, хід самих симуляцій. Окрім того, зображення з тих камер воно передається в дебрифінгову кімнату, де в цей час знаходиться решта студентів.
Студенти після теорії охоче переходять до практики. Розповідають, симуляційний центр їм до вподоби. Чи подобаються вам тут заняття, які проводять?
Так, все змістовно проводиться.
Мені дуже подобається, нас е, зразу такі Практичні заняття проходили.
Івана – студентка четвертого курсу, навчається на лікувальній справі. Нещодавно у неї було чергове практичне заняття у симуляційному центрі.
Навчання проходить у нас дуже цікаво, особливо з цим симуляційним центром, тому що навчання усно – це одне, а на практичних навичках це зовсім інакше. Чи саме тут, що ми робимо?
Да, саме тут, коли ви працюєте конкретно.
Коли ми тут працюємо, нас тут дуже багато чого навчали, ми робили всякі зупинки кровотечі, там понади ран, накладали джгути раніше на, на кінцівки джгути накладали.
Ректор медичної академії зазначив, симуляційний центр однозначно краще вплине на навчальний процес та його якість. Додав, у майбутньому заклад і надалі покращуватиме та створюватиме необхідні умови для своїх студентів. Вікторія Якимець та Кирило Полюхович, телеканал ITV, media group.